Я думаю, це класно, що люди щось придумують нове і стараються якось допомагати армії.
Думаю, що це безглузда ідея. Ну, як ви собі уявляєте збирати FPV-дрон вдома?
Тільки-но міністр цифрової трансформації Михайло Федоров закликав українців самотужки збирати FPV-дрони вдома, як у суспільстві спалахнули дискусії та суперечки. За ними спостерігає і волонтер Олег Таібов. Щоправда, каже, часу на це має обмаль. Вдень Олег працює 3D-дизайнером, а ввечері допомагає українським військовим. Нині він збирає свій 29-й FPV-дрон, інші 28 вже на фронті.
Вірю в те, що, можливо, саме цей дрон доб'є якийсь танчик, от, або задвохсотить якогось окупанта, от, саме оцей дрон його вистачить.
Спочатку Олег навчався самостійно, а згодом пройшов безоплатний онлайн-курс проєкту Victory Drones зі збирання і налаштування FPV-дронів і взявся до справи.
8 уроків вони зробили, в яких розібрали повністю, як збираються саме такі ударні дрони камікадзе. От, і, в принципі, просто прослухати лекцію, подивитися, там, витратити 2 години там, через день, це було взагалі не складно, але інформативно. І якщо дійсно є бажання допомагати в цьому напрямку, то це більш ніж реально знайти цей час.
Цей безоплатний онлайн-курс уже пройшли понад 2000 українців. А після заклику міністра Федорова анкету на участь заповнили ще близько 11. Серед них люди найрізноманітніших професій – від айтівців до медиків, розповідає керівниця Центру підтримки аеророзвідки та засновниця Victory Drones Марія Берлінська.
Тривають лекції в Zoom, де наші інженери просто за руку проводять всіх бажаючих і розповідають їм, як можна створювати такі дрони, які насправді всюди у світі створюють навіть старшокласники, тому що це хобійні рейсингові дрони. Зараз українцями вимушено ці дрони використовуються для того, щоб відбивати російську агресію.
Приміром, один такий дрон може вразити російський пікап, а кілька – спалити ворожий танк. Відео ефективної роботи FPV-дронів на полі бою щоденно публікують військові та волонтери. І водночас щоразу наголошують – дронів треба ще більше. Тож саме заради того, аби частково закрити потреби військових, і створили безоплатний онлайн-курс, пояснює Марія Берлінська. Проте, каже, деякі українці побачили в ідеї інші підтексти, наприклад, такі.
Ну, я считаю, что этим все-таки должно заниматься государство, а не заставлять народ выполнять то, что должно выполнять, собственно говоря, государство.
Я вважаю, що цим все-таки повинна займатися держава, а не змушувати виконувати народ те, що має виконувати держава, а не казати в останній момент, що ми нічого не можемо, то ви самі все купуйте, всі комплектуючі й збирайте вдома.
А не в последнюю секунду говорить, что вот мы как бы не можем ничего, поэтому вы сами дома покупаете все, все комплектующие и собираете все дома.
І хоча автори ініціативи й сам міністр Федоров уже неодноразово уточнювали, збирання дронів вдома не виключає державного серійного виробництва, а є радше підсиленням, поки підприємства-виробники налагоджують процеси, ідею продовжують критикувати.
Техніка, яка буде використовуватися на фронті, Потрібен якийсь контроль цього всього.
Я вважаю, що це не вихід, бо держава сама повинна визначити, де робити і як робити.
Більша частина критики була від тих, хто не розібрався до кінця в цій ініціативі, тому що це було сприйнято, як наче пропонується організувати виробництво мільйона FPV-дронів на кухнях. Це не так. Зрозуміло, що це не замінить промислове серійне виробництво, це не замінить уніфікацію, стандартизацію. Одначе це дає ряд інших переваг. Це консолідує суспільство з тим, що може кожен допомагати фронту. Це дуже підтримує, коли людина розуміє, що її саме дрон, військові дають фідбек, значить, працює на фронті і дає можливість спасати життя.
Втім, авіаційний експерт Костянтин Криволап ідею виробництва дронів вдома не підтримує, адже сумнівається в якості таких дронів. Хоча автори ініціативи запевняють.
Для тих, хто реально воює, в них є один принцип. Все те, що вбиває ворога, все те, що результативне, ефективне, дає результат на полі бою, те потрібне і те має право на життя.
Та Костянтин Криволап певен, що відсутність належного контролю під час виробництва впливатиме на якість дронів.
До того моменту, коли він буде вбивати окупанта чи танк, він повинен бути правильно зібраний. А для цього повинна бути та комплектація, яка повинна бути для того, щоб цей дрон працював. А якщо у вас там якісь компоненти не стикуються, то фахівці можуть це за рахунок перепрошивки, там, робити якісь там конкретні речі, вони можуть це виправити. А якщо ви нічого не розумієте в збірці дронів, да, і взагалі в радіотехніці, то ви нічого зробити не зможете.
Водночас Марія Берлінська запевняє, команда проєкту надає необмежений супровід усім охочим, а дрони, які виявляються несправними, не викидають.
Одна історія подивитися ролик на Ютубі, а зовсім інша, коли наші інженери день в день дивляться на цю збірку, дають фідбек, проводять за руку всіх наших слухачів курсу. І плюс, повторюся, всі дрони проходять протоколи тестування. Ті дрони, які потребують допрацювання, вони використовуються з навчальною метою, тому що якраз є можливість і ми навчаємо активно військових не тільки літати, а й базовій інженерії.
Виробництво народних дронів підтримує і засновник компанії Drone UA Валерій Яковенко, хоч і сумнівається в ефективності таких дронів на полі бою.
Це класна ініціатива, і це лише початок щодо створення і популяризації ідей інженерів майбутнього, бо Україна – це країна інженерів. Нам потрібні інженери, котрі повірять в себе, і ті дрони, котрі можна зібрати в себе вдома, це не те обладнання, котре потрапить на фронт, це обладнання, котре буде ідеально для того, щоб тренуватися з ним та вчитися.
Експерт певен, ініціатива зі складання дронів вдома допомагає знайти інженерні таланти, а отже, розвивати виробництво FPV-дронів в країні.
Люди, котрі збирають перший, другий, третій дрон вдома, їм легше повірити в себе та долучитися до великих підприємств для того, щоб збирати дрони вже тисячами і робити це в режимі конвеєру. А якщо зараз взагалі говорити про цей ринок і про можливість навчання, то в Україні працює понад 700 різноманітних компаній, котрі виробляють дрони, і можливість долучитися до них важлива.
Щомісяця українські компанії виробляють понад 50 тисяч FPV-дронів, водночас російські – щонайменше вп'ятеро більше. Тож вільний від основної роботи час Олег намагається проводити в майстерні.
Я люблю порівнювати таку роботу з як тільки почалось от повномасштабне вторгнення, всі почали робити коктейлі Молотова. В кожному дворі там всі робили коктейлі Молотова, і діти приносили той пінопласт і так далі. І ніхто, всі були аматорами, ніхто не знав, ніхто не був хіміком, і ніхто не знав, як його там правильно робити, цю концентрацію. Але робили, то і це допомогло в свій час. Так, в принципі, і з дронами, якщо всі активізуються і почнуть активно допомагати, це зробить різницю.
Комплектуючі для своїх перших FPV-дронів Олег купував власним коштом, а згодом офіційно зареєструвався як волонтер. Тепер більшість дронів складає завдяки донатам.
Інколи звертаються місцеві бізнесмени, кажуть, нам треба там 2-3 дрони, зробиш, вони надають кошти, я закупив деталі, зробив дрон, передав їм.
Середня вартість такого FPV-дрона – 14 тисяч гривень. Це якщо купувати деталі в Україні. Якщо ж замовляти, приміром, з Китаю, то вийде дешевше, але чекати на комплектуючі доведеться близько місяця. Також додатково необхідно придбати акумулятор – це ще близько 3 тисяч гривень. Крім того, знадобляться інструменти для створення власної майстерні. Приміром, повний перелік із точними назвами, а також посилання на інтернет-магазини, де їх можна придбати, надсилають слухачам онлайн-курсу від Victory Drones.
Потрібен паяльник, потрібні там кусачки, якийсь пінцет для того, щоб це така маленька детальна робота і, відповідно, та й в принципі все. І, ну, викрутка треба для того, щоб потім це все скрутити.
Своїм досвідом із DW Олег ділиться, щоби власним прикладом надихнути українців долучатися до виробництва дронів. Адже, каже, кожен виготовлений дрон – це врятовані життя українських військових.
Дякую, Олег Таібов, за такий подарунок.
Дякую сім'ї Таїбовим та всім небайдужим, хто долучається до донатів, допомагають Олегові збирати ці чудо-пташки. Слава Україні і разом до перемоги!